Вітаю вас, любі друзі, на телепрограму «Зустріч». Як чудово з вами мати цю зустріч. Продовжуємо нашу розмову про затемнене серце. Читали ми в Римлян, перший розділ, 21 вірш. Бо, пізнавши Бога, не прославили Його як Бога, не дякували. І що сталося як результат? Знікчемніли своїми думками, запоморочились нерозумне їхнє серце, називаючи себе мудрими, в їхнє серце затемніло. Ми говорили в попередній передачі про царство світла і царство темряви. Ми сказали, що Бог є Отець світла, сатана – князь темряви. Темрява – це відсутність світла. Темрява – це брак світло і що є світле. І що є затемнене серце? По-перше, ми казали, що Божа правда є як метафор світла, як приклад, преобраз світло. Хтось має ідею, лампочка йому загоріла. Так що правда дорівняє світло, світло дорівняє правда. Твоє слово, каже Писання, це є світильник і світло для стежки моєї. Коли Бог дав нам своє слово, щоб освітити нашу дорогу, чоловік, що відкидає ці слова, чоловік, який не слухається Боже Слово, його лице відвертається від світла. І він йде в інший напрямок, в напрямок темряви. Є певні характеристики затемнене серце. Перша характеристика – це затемнене серце погашує світло. І тому зненавидили Ісуса Христа, бо Він освітлював їхні гріховні вчинки. Стидно стало для тих людей, що тайкома грішили, так як фарисеї. Він просто просвітив їхні темні діла, і вони реагували проти нього. Так сталося з Іваном Хрестителем. Він сказав для царя, що не вільно тобі брати дружину твого брата. І ця жінка, яка замінювала свого першого чоловіка піти за царом, вона спричинила смерть для пророка Івана Хрестителя, бо він освітив її темряву. І третій приклад – це Степан. Закамінували його за що? За те, що його світло осяяло і світило на сердець тих людей, які не слухали Бога. Він віддав своє життя за правду. Закамінували його. За що? За правду, за світло.
І ось погашує світло. Друга характеристика – затемнене серце приходить у замішання. Коли відкидаєш абсолютних вартостей, оцінків, тоді що є північ, що є південь, де є карта, в який напрямок твоє життя, людина губить себе. На дорозі не можна їхати без карти або відомість про напрямків, що є південь, що є північ. І коли їдеш, і ти блукаєш, і ти загублений, ти замішаний. Біблія є ця карта. Ісус сказав: я дорога і правда, і життя. Є дорога, яка виглядає доброю людині, а кінець її – це є погибіль. І коли відкинеш Божу правду, тоді ти є замішаний. Коли відкидаєш певну правду, тоді повіриш неправді. Третя характеристика затемненого серця – сповнене сумнівів. Як ти не віриш, будеш сумніватись. Як ти не полягаєш своєю вірою, щоб жити певним життям згідно твоєї віри, то ти ні в чому не будеш вірити. А хто знає, чи є Бог, що дбає про мене? А хто знає, чи є правда? Хто знає, чи Біблія дійсна? І людина живе сумнівами. Але Господь не створив тебе, щоб ти був під сумнівами. Він хоче, щоб ти був впевнений. Скуштуй Господа, каже Писання, і побачиш через досвід, що добрий і солодкий він. Четверта характеристика – затемнене серце, воно має страх. Раптом хтось мене побачить, а може, мені не треба цього робити, я боюсь. Писання каже, що безбожні втікають, коли і не женуться за ними, а справедливий він є безпечний, немов той лев. Візьмемо приклад від молодого Давида. Коли він почув, що великан Голіаф, чемпіон, майже до скільки то метрів, 3 метри, по-моєму, і він дає заклик для Ізраїля: прийдіть, і нехай ми будемо битися. І ось Давид, почувши ці слова, він сказав, це неможливо, що він зневажає мого Бога. Це неможливо, що він хулить віри нашої і Бога нашого. Хто він такий є, щоб зневажати Всевишнього? І Давид вийшов на бій не тому, що він сильний, не тому, що він високий, не тому, що він такий хоробрий, але тому, що він був впевнений, що цей Бог захистить його. Він мав віру не в себе, не в своїх спроможностях, не в зброю, що йому давали, не в меча свого. Він зустрічає цього чемпіона, цього воїна, солдата, довіреного чим? Із каміннями, з якими він привик, коли пас овечки отари свого батька. І через його віру не в себе, але в живого Бога, Бог в той день дав йому перемогу над великим чемпіоном. Давид не боявся. Страх огортає так багато людей. Причина? Причина тільки в тому, що вони Богові не слухаються. І тоді нема це запевнення в своїх серцях. Ви знаєте, що Бог не створив людину, щоб жити в страсі. І коли твої гріхи не прощені, коли твоє сумління давить на тебе, коли ти маєш на собі почуття вини, людина боїться. А що буде? А як я буду жити? Що станеться, як я помру? Хто знає, чи Бог, чи Біблія? Хто знає? Але, любий друже, як ти тільки звернешся до Бога світла, до Бога правди, перше, що Він зробить, Він простить тобі всі твої провини. Друге, Він освітлить твоє темне серце. І світло проганяє страх і темряву. Дивіться, зайдіть в будь-яку темну кімнату і включіть світло. І моментально, так швидко, як око може бачити, світло займає цю темну кімнату. І, ви знаєте, приємніше стати в тій кімнаті. Коли навіть є огонь, і огонь освітлює темну ніч на дворі, тварини бояться підходити, бо світло освітлює темряву. І так з твоїм серцем, любий друже, як ти боїшся, звернися до Бога. П'ята характеристика – затемнене серце – воно змінює вчення. Воно бере Біблію, а ні, цей вірш не підходить, це для тих часів, це не для мене. Ісус ніколи не казав нічого проти людей, гомосексуалів або голубих. Ні, ні, ні. Це апостол Павло про них ішов. І вони виймають ці вірші з Біблії, які їм незручні.
Знаєте, хтось сказав, що моральність людини визначає її вчення. Цебто, як ти живеш, матиме вплив на як ти хочеш вірити. Але, друже, справа не в тому, як ти хочеш жити, але як ми повинні жити. Хтось сказав, що воля. Що це воля? Воля робити, чого ти собі хочеш. Ні, це не воля. Бо алкоголік не вільний, наркоман не вільний. Вони настільки дали собі волі, що їхній гріх зробило їх невільниками. Правдива воля – це тоді, коли ми живемо згідно, як ми повинні жити. Але тоді виникає питання, але хто має право казати нам, як ми повинні жити? Бог. Він створив нас. Він знає, від чого ми складені, зроблені, створені. Він знає, що Він створив, щоб задовільняти нас. Він знає, як ми щасливі. І коли ми тільки послухаємо Його Слово, коли тільки живемо згідно Його принципам, коли тільки йдемо слідом за Його світло, ми стаємо щасливими людьми. І не треба міняти вчення Його, треба себе міняти. Або ти міняєш Бога і робиш Його, як ти хочеш, або ти повинні прийти до Бога і дозволити Йому, щоб Він змінив би твоє серце. Але в попередніх віршах ми читали, що Божий гнів проявився до людей, яких, що не знають правду? Ні. Він не гнівається на людей, що не знають. Але ті люди, що знають і не виконують, що відвертаються від правди, є за що гніватись. Що гамують правду, закривають, самі не входять і другим не дозволяють. Більше кара на таких людей, бо вони пізнали Бога, пізнали правду. Друже, краще не знати правду, аніж знати правду і відвернутися від правди. Краще не знати про Біблію, як читати ці слова і потім сказати «ні, я не буду жити так». Чим більше ти знаєш, друже, буде тим більшим осудом в день суд. Ми будемо суджені не згідно того, що ми не знали. Люди, які ніколи не чули про Христа, не будуть суджені під Христом, а під сумлінням, каже Писання Римлян 2. Люди, які ніколи не читали Писання, не будуть суджені згідно Святе Письмо. Але так всі будуть судженими згідно правди, якої підказувало їхнє сумління І моральний закон записаний в серцях людей. Природою, совістю, що вказує все, що не тільки є Бог, є Бог, який любить тебе, що не тільки є створіння Його, але є життя вічне, яке тільки Він може тобі дати. Шоста характеристика – затемнене серце. Бракує дружніх стосунків з Богом і людьми. Цебто шукає неспільність із Богом, шукає неспільність з Божими людьми. Ми читали в 1 Івана, перший розділ. Коли ж ходимо в світлі, як сам Він у світлі, ми маємо спільність один із одним. І кров Ісуса Христа, Його Сина, очищує нас від усякого гріха. Спільність. Що є спільність? Це є дружба. Це є спілка людей, з якими можна ділити життя і разом помагати один одному. І тут Писання каже, як ти ходиш у світлі, цебто, як ти знаєш Божу правду і так живеш згідно Божої правди, ти маєш спільність із Богом. Немає відлучення від Бога. І друге, ти маєш бажання бути з Його людьми. Неможливо бути християнином правдивим і не хотіти бути з іншими християнами. Тому ми ходимо в нашу церкву. Я не говорю, про яку церкву ти маєш ходити, Бог тобі вкаже. Але церква, де християни збираються мати спільність один із одним. Але чоловік, який не ходить в Божій світлі, він не прагне бути із людьми, які ходять в Божому світлі. То це веде нас до сьомої характеристики, що затемнене серце шукає погані дружні стосунки. Ви знаєте, скажи мені, з ким ти ведешся, і я скажу, чого ти наберешся. Дійсно, людина шукає спільність, щоб ділити щось спільне поміж собою. Люди-християни шукають інших християни. Люди-безбожники краще шукають люди-безбожники. Люди-п'яниці з ким хочуть пити? З іншими п'яницями. Вони шукають щось спільне, яке приваблює їхні серця один до одного.
Ви знаєте, що Понтій Пилат відкинув Христа. Хотів стати нейтральним, але фактом він відкинув Христа. Ти не можеш бути нейтральним, ти не можеш помити свої руки. І також він послав Христа до Ірода. Ірод також не прийняв рішення і не визволив Христа. Він вроді хотів почути деяку правду, але Христос мовчав, бо Ірод не цікавився щиро. Дивіться, що сталося. В день, коли б і Пилат Понтій, і Ірод обидва відкинули Христа, вони мали щось спільне. І що сталося? Читаємо від Луки 23 розділ, 11 і 12 вірші. Тоді Ірод із військом своїм і зневажав його, і насміявся, зодягнувши його в ясно-білу одяж, і відіслав до Пилата його. І того дня стали Ірод із Пилатом за приятелів між собою, бо давніш ворожнеча між ними була. Зрозумій, пойми, <laughs> як русські кажуть. Раніше вони були ворогами. Раніше вони один одного не хотіли бачити. Раніше була поміж ними супротивність. І тут, в день, коли обидва відкинули Ісуса Христа, стали друзями, стали приятелями. Що спільне вони мали. Друже, як ти відкинеш Христа, ти не схочеш бути з людьми, які приймають Христа. І тому люди відкидають певних християн. А, це їхня віра, це штунди, це такі, це сякі. А ми далі маємо нашу спілку людей. Восьма характеристика. Затемнене серце залишається в гріху. Коли ти чуєш Божу правду і відкидаєш Божої правди, страждання і смерть Ісуса Христа не мають сили спасати тебе. Хвилиночку, що ви кажете, пане Джордж? Я повторяю. Ісус Христос страждав і пролив кров, щоб змивати всі гріхи і всі провини всіх людей. Так полюбив Бог світ, що віддав свого Сина єдинородного. Ісус Христос умер за всіх. Але тут у нас виникає дуже важливе питання. Чи всі тоді спасені? Відповідь категорично ні. А коли Христос умер за всіх і пролив свою кров за всіх, і Його жертва є для всіх людей, чого ж не всі спасені?
Бо є друга частина від сторони людей. Ми тепер не тільки маємо повірити, що Він це вчинив для всіх людей, або для нас особливо, ми тепер особисто маємо прийняти Його в своє серце і каятись від наших злих вчинків, сповідати, що ми грішні, і відвернутись від гріха. Якщо ми не відвернемося від гріха, якщо ми далі продовжуємо жити в грісі, тоді жертва Ісуса Христа не матиме на нас жодної сили. Прочитаємо вірш, і ви довідаєтеся. Євреїв 10 і 26. Бо як ми грішимо і продовжуємо, це говорить про продовження дії, самовільно, одержавши пізнання правди, то вже за гріхи не знаходиться жертви. Поясню так. Як я буду грішити гріхом, скажімо, перелюб, візьму чужу жінку, оставляю свою жінку і живу нею. Це гріх, це перелюб. Коли я почую про спасіння і прощення гріхів, що Ісус Христос помер за мене, і я кажу: Ісусе, прости мені всі мої провини. І я не оставляю ту жінку. І я далі живу з нею, і далі грішу перелюбом з нею. То моя віра не спасає мене. Мої слова сповідання не матимуть сили, бо я далі живу в грісі і знаю, що це гріх. Тоді за гріхи не знаходиться жертви. Треба не тільки знати про Бога, знати про жертви Ісуса Христа і вірити. Диявол вірить і тремтить, но він не спасений, бо він ніколи не покається. І так само з тобою, друже, треба покаятись. Дев'ята характеристика – затемнене серце стає затверділим. Дев'ята характеристика – затемнене серце стає затверділим. А як це стається? Ви знаєте, що Бог створив нас з податливими серцями, м'ягенькими серцями. Я не говорю про мускул і орган, який помпує кров. Я говорю про наших почуттів. Я говорю про нашу чутливість до певних думок про Бога. Я говорю про нашу спроможність і бажання послухати цих слів від Бога через наше сумління і через Святе Письмо. Коли ми ігноруємо Божий голос, Це веде нас до зменшення його чутливості. Євреїв 3:15 каже: сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Можна затвердіти своє серце. А як? Бога не слухатись. Візьмемо приклад гострого ножа. Можна порізати тіло своє, можна взяти цей ніж, м'ясо рубати. Але коли він затупіє, коли ви затупієте цю острість, тоді нічого не ріже. Ні руку, ні м'яса. І так з нашим сумлінням. Коли сумління підказує вам щось, і ви не слухаєтесь, тоді цей голос стає слабший, і слабший, і слабший. І вже ви не чуєте Божий голос. Це дуже небезпечний стан. Остання характеристика затемнене серце, що більше осуду, більше підлягає осудженню, бо ми є відповідальні за те, що ми чуємо. Яків 4:17. Отож, хто знає, як вчинити добро і не чинить, той має гріх. Хто не знає, то не грішить. Гріх появляє тоді, коли ми щось знаємо і відвертаємося від цього знання. І тоді ми маємо більше осудження. Бог любить тебе, друже. Він створив тебе не тому, щоб ти був би осуджений. Любий друже, дуже цікавий факт. Коли ти почуєш Божу правду, твоє життя ніколи не залишається тим самим. Коли ти побачиш це Боже світло, яке проникає темряву твого затемнене серце чи моє, ти маєш прийняти рішення тепер. Чи я буду ближче до того світла підходити? Чи це світло допоможе мені показати правдивий стан мого життя, забруднений стан, де треба чистити, де треба замітати, де треба каятись, де треба відрікатися від певних злих привичків і гріхів. Або сказати: ні, відійди від мене світло, закрий двері, закрий вікна. Я нічого не бачу, я нічого не чую. Я не хочу нічого говорити.
Це є вибір. І, друже, тут є три засоби, які лікують затемнене серце. Перший засіб – це покаяння. Покорися тому, що Бог тобі говорив останнього разу. Отож, пам'ятай, каже відкриття, звідки ти впав, і покайся. Ісус Христос на землю приніс світло, а Його слово було «покайтеся, люди». Наблизилось Царство Боже. Покаятись – це змінити неправильний напрямок в житті і звернути до світла. Покаяння – це звернути від темряви, йти в світло і далі не оставляти це світло. Боже світло вказує тобі, як тобі жити, що тобі треба робити, і Він просвітить твоє серце. Другий засіб, щоб вилічити затемнене серце, це слухняність. Не вистачає покаятись, тепер Бога треба слухатись. І це називається ходження в світлі. Це перебування в світлі. Не вистачає йти в сторону світла. Тепер знайшов ти світла, не залишай світла. Бо дяка Богу, що ви, каже Павло в Римлян 6, бувши колись рабами гріха, ви тепер від серця послухались того роду науки, якому ви себе віддали. Біблія вчить нас. Віддай себе до вчення Біблії. Слухайсь Бога. Ви знаєте, що коли ми батьки і наші діти виростали, ми так хотіли, щоб вони нас слухались. Чого? Ми бажали їм добро. Ми говорили їм, щоб вони слухались, щоб вони були виховані діти і порядочними людьми і громадянами держави, країни. Так само з Богом. І останній засіб для затемнене серце – це постійність, підтримка спільності. Івана 8:31. Тож промовив Ісус до іудеїв, що в Його вірили, як у слові моїм позостанетеся, тоді справді моїми учнями будете. Друже, чи в тебе є Біблія? Починай читати цю книгу. Це є слова Божі, які освітлюють ваше життя. Але не вистачає тільки читати ці слова.
Ісус сказав, як ви позостанетесь вчення моїм, ви дійсно будете моїми учнями. Так що треба покаятись, правильно? Треба слухатись і треба бути постійними і ходити в світлі, як Він є в світлі. Друже, твоє життя зміниться.